Всім вітання, з вами компанія Wild Auto. В нас в продажі з'явилась ось така А7 Octavia в комплектації Style з 2-літровим дизельним двигуном на механіці, чистий 2019 рік. Автомобіль без пробігу по Україні. Щойно приїхав, розмитнений, сертифікований, зроблений детейлінг, чекає на нового власника. По автомобілю 165 тисяч оригінального пробігу з усіма підтверджуючими документами, повна історія обслуговування. Автомобіль з Німеччини, з лізингового аукціону, без жодного підфарбування, без ДТП, весь в оригіналі, що далі ми вам будемо все показувати, робити огляд автомобіля для того, щоб ви після огляду спокійно могли до нас за цим автомобілем приїхати. В комплектації в нас максимальні Full LED фари з омивачами, з туманочками, передній парктронік, 17 диски, без бордюр, гума 22 рік, міліметрів 6-7 тут точно є. От резина в нас не Китай, це німецька гума. Розмір у нас 225-45 на 17. Гальмівні диски на 144 тисячі були замінені з колодочками. Зараз ще нічого замінювати не потрібно. Немає різних моментів там по порогах, нюансів, подряпин, вмятин. Нічого абсолютно. Чистий 2019 рік автомобіль. Наклеєчка на проємі на місці, задня гума теж в такому ж самому стані, гальмівні диски, колодочки, видно, що все тут свіженьке. Немає тут також ніяких вмятин, подряпин. Автомобіль любили, заклеєно плівочкою захист на бампері, задня LED оптика, камера заднього виду. Будь ласка, ось вам все детально показуємо. Тут також зимова гума, все вкруг так само. Колодочок вистачає там, повторюсь, це все на 144 на офіційному сервісі було зроблено. Тут також зимова гума, диски, пороги, наклеєчка на проємі, все на місці. Вкруг все скло, все оригінал, все 19-го року. Лобове замінювалося в 23-му році, але на оригінал. Будь ласка, фокусуємо вам VIN-код. Беремо товщиномір і показуємо стан лакофарбового покриття. Будь ласка, 116, 116, 117, 98, 118, 104, 104, будь ласка, лобове, 23 рік, оригінал Шкода, це все теж є в виписці про заміну з офіційного сервісу. 106, 115, дверка, 97, 112, 104, 98. В трьох місцях буду показувати вам. По приїзду приїдете до нас на майданчик, дамо вам товщиномір і скільки завгодно можете перепровіряти. Бачите, все в оригіналі.
113, 125, 112, кришка багажнику, 103, 90, 113, 108, 100, 109, 109, 101, 107, 107, 108, 108, 115, 107, 92, 101, 101, 117, 107, 94, 112, 112, 99, 122, 106, 106, 114, 114. Як бачите, абсолютно весь в оригіналі по кузову. Звісно ж, враховуючи те, що він в оригіналі, є дрібні сколики на бампері та по краю капоту, але вони мінімальні. Далі переходимо до салону. Показуємо вам стан салону. По салончику у нас амбієнт підсвіточки, зеркала складаються, гріються, повний електропакет. Сидіння в дуже гарному стані, не просівши, не затерте, не підфарбовувалось. Все в оригіналі. Проєми, немає ніяких питань від ременів безпеки. Акуратно хтось експлуатував. Кермо в гарному стані. Подивіться, будь ласка, пробіг 165 тисяч, механіка шестиступочка, Discovery в нас медіа, двозонний клімат з підігрівом. Стан дуже-дуже збережений. Тут також, хто шукає ці машинки, знає, як тут по ущільнювачу бувають питання, витираються. Тут все дуже добре. Будь ласка, підсвіточки у нас для ніг, амбієнт підсвіточки, карти дверей без нюансів. Тут також проємчик, все акуратно. Будь ласка, все вам показуємо максимально детально, щоб ви розуміли стан автомобіля. І по приїзду до нас на майданчик для вас не було ніяких сюрпризів. Так, багажничок теж демонтажів не було, нічого тут не скручувалось, полка. Все тут гарненько. Аптечка, аварійний. Тут стан от пластику, будь ласка. Такі незначні якісь подряпки є. Ось тут також. Але ми їх не приховуємо, не зафарбовуємо, не замилюємо, так сказати, очі. Ремкомплект на місці, крюк на місці. Все тут як було, так і в автомобілі лишилось. Камера заднього вигляду в нас. Будь ласка, тут теж все на місці, нічого ніхто не забирав. Є, да, навіть чим почистити сніг. Будь ласка, стан ось тут. Ну, дуже збережений автомобіль, реально немає зауважень взагалі. Будь ласка, стан.
Тут також в проємчиках наклеєчка з VIN-кодом. Все на місці, зауважень немає. Тут також від ременів безпеки ніяких слідів нема. Так, ще зараз відкриємо для вас капот, покажемо, що в нас робиться під капотом. Під капотом у нас обшивочка на місці, тут охолоджуюча рідина в нормі, не скручувались болти, фари. Оригінал 01.04.19, 01.04.19. Тут також жоден болт, нічого ніде не скручувалось, не знімалось. Акумулятор ще рідний стоїть, 12 місяць 19-го року. Тобто повністю в оригіналі весь автомобіль. Тут також всі наклеєчки, всі ці болтики, нічого тут, ніяких демонтажів не було. Переходимо до салону. Зараз зробимо запуск автомобілю і покажемо всі документи, сервісні книжки. Так, 165 пробігу, вижимаємо щеплення і проводимо запуск. Так, запустили. Будь ласка, ніяких помилок немає. Потрібно замінити батарейку в ключах. Будь ласка, два ключа. Активний Android Auto та Apple CarPlay. Двозонний клімат, підігріви сидінь, камера заднього виду. Все працює. Зарядка для вашого телефону. Беремо документи. Ось так у нас тут все виглядає. Електронна сервісна книжка. Також ми додатково взяли історію обслуговування з офіційного сервісу. Перед покупкою автомобіля ми обов'язково її беремо, щоб було офіційне обслуговування. Так, всі чеки, все тут є, все відфоткано, все можете подивитись, все воно повністю без проблем. Будь ласка, кожен заїзд. Останній от заїзд у нас, це в нас 21.11.22 рік. Все ж з мокрими печатками від офіційного сервісу. Будь ласка, от історія автомобіля, яку ми беремо на Шкоду, закидаєте VIN-код і вам таку дають. Перша реєстрація автомобіля – це 5 травня 2019 року. Слідуючий техогляд у нас 6 місяця 2024 року, це європейські стандарти. Останній заїзд у нас не по ТО, а останній заїзд на офіційний сервіс в Німеччині був на пробігу 162 255 км 12 вересня 2023 року. Це було замінене лобове скло. Тут все ви можете для себе почитати. Далі йде 144 тисячі пробігу 21.11.22, як ось тут, так і сервісна книжка, яка приїхала разом з автомобілем. Будь ласка, 21, 11, 22, 144, 677. Це велике ТО. Тут замінено абсолютно всі гальма, масла, фільтра. Тут на 4 сторінки. Десь ми виділили навіть. Будь ласка, ось.
Виділили це передні та задні гальмівні диски з колодками. І ось, будь ласка, тут це вся історія обслуговування по цьому автомобілю є. Це електронна сервісна книжка. Хто шукає, хто розбирається, то знає. Все воно є, абсолютно. Техогляд останній був, будь ласка, на 122 тисячі, це у нас TÜV. І це було 2.06.22 на 122 було зроблено техогляд в Німеччині. Так що ось так має виглядати підтвердження пробігу. І, до речі, звертайте, до речі, увагу, ми її купували 23.11.23 в кінці листопада. Купували цей автомобіль і брали виписку з офіційного сервісу. Так що тут 100% оригінальний пробіг. Що ми можемо вам гарантувати, без проблем можете не хвилюватись, приїжджати і купувати цю Октавію. Реально класний автомобіль. Хто шукає собі на механіці, дуже достойний варіант, без підфарбувань, без нюансів. Взагалі будь-які перевірки, будь ласка, ми не заперечуємо. Приїжджаєте, оглядаєте підйомники, діагностики, будь-що, що вам заманеться, ми не заперечуємо. Отже, ось такий класний автомобіль, класна Октавія в наявності для продажу у нас на майданчику. Кого зацікавила, будь ласка, приїжджайте на тест-драйв, на огляд. Ми запевняємо, що в нас на майданчику ви не знайдете жодного скрученого автомобіля. У нас всі вони 100% прозорі і всі з оригінальними пробігами. Якщо ж сподобалось наше відео огляду даного автомобіля, не забудьте поставити нам вподобайку, підписуйтесь на нас в соцмережах, посилання під відео. Всім вдалих покупок та чесних автомобілів. З вами була компанія Wild Auto.
I ended it by saying I was going to propose to you. Is that cool? It is? <laughs> Oh, yes! We eating good. Yeah. I'm a fat man.